Годують обіцянками з року в рік, і це не перебільшення. Батьки учнів зібралися під стінами Рокитнівської селищної ради, аби достукатися до місцевого самоврядування. Їх обурює те, що їхні діти не можуть харчуватися у шкільній їдальні. А все через те, що вже понад рік там не можуть завершити ремонт. Тож діти беруть сухпайки з дому.
З одного я зрозуміла, що харчування в цьому році навчальному, скоріше всього, що не буде. Хіба що я вже не знаю, що станеться.
Та й компенсації за харчування батьки не отримують ще з квітня 2025 року.
То я годував вересень, жовтень, листопад, і зараз треба годувати січень, лютий, березень, квітень, травень. А хто мені їх відшкодує? Коли відшкодування буде? А якщо тато, мама не працює, а якщо не одна дитина? Ну, люди добрі, ну ви що, маєте якийсь страх уже?
Раніше в закладі була столова і діти могли харчуватися гарячими обідами. Втім, у 2024 році там розпочався капітальний ремонт, і з того часу діти не відвідують шкільну їдальню. Наразі проблема загострилася через те, що харчування для дітей-чорнобильців взагалі немає. Як зазначила депутатка Ірина Шеремет, школи потрібно переводити на автономний процес харчування, аби не залежати від Сарненської райдержадміністрації та їхніх тендерів.
Кожна школа сама буде проводити тендер на харчування, сама буде закуповувати продукти і сама буде проводити процес організації харчування. Буде набирати штат працівників в кухні, кухарів. Ми з селищною радою помаленьку будемо виділяти гроші на закупівлю необхідного обладнання. Каструлі, плити, там, де їх немає в школах, в деяких є, в деяких немає. Ми вже попередньо, не чекаючи відповіді Верховної Ради, будемо укомплектовувати столові шкіл.
Окрім того, деякі батьки не проти, аби харчування їхніх дітей співфінансувати.
Хтось пропонував, що 15% місцева рада, 15% батьки. Оскільки це чорнобильське харчування, то і воно є для здобувачів освіти, кінцевих бенефіціарів, воно є безкоштовним, то батьківська плата не може бути проведена. Якщо батьки будуть вносити хоч по 10 гривень за це харчування, то ця субвенція не буде додаватися на місцеві ради для харчування.
З початком 2026 року організація харчування покладена на органи місцевого самоврядування. Втім, новий механізм створив для громад низку серйозних викликів, адже видатки на харчування школярів у багатьох громадах не були передбачені. Для невеликих громад це означає необхідність терміново шукати додаткові мільйони гривень у місцевих бюджетах. Як зазначив голова Рокитнівської селищної ради Григорій Таргонський, це в свою чергу і затримує відкриття їдальні.
Що стосується ліцею числом 3, то насправді ми там виграли проект ще позаминулому році, і ми виграли транш порядка тоді на 12 мільйонів, потім в минулому році ще додали трошки грошей, і ми завершили там капітальний ремонт приміщення їдальні, повністю все зробили, десь приблизно в межах 15 мільйонів гривень. І всі роботи були завершені до кінця минулого року. І якби система харчування не помінялась, і виходить, для нашої громади станом на зараз це не багато, не мало, фактично до кінця навчального року це понад 11 мільйонів, а до кінця бюджетного року близько 23 мільйонів гривень.
Тож зараз батьки та громада у безвихідній ситуації. Батькам і надалі потрібно буде давати їжу з собою дітям до школи. Очільник громади додав, їдальня закладу готова до відкриття. Проте, коли діти зможуть смакувати повноцінними обідами, наразі невідомо. Сніжана Твардовська, телеканал ITV, Media Group.